Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 16-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 червня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 218 500 особин за добу 590 і поранено 655 500 песиголовців за добу 1770, танків 3965 одиниць за добу, 10 бойових броньованих машин 7683 одиниці за добу, 16 артилерійських систем 3812 одиниць за добу, 19 реактивних систем залпового вогню 606 одиниць за добу, 2 засобів протиповітряної оборони 364 одиниці, літаків 314 одиниць, гелікоптерів 301 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3357 одиниць за добу, 24 крилатих ракет 1199 одиниць, кораблів-катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6519 одиниць за добу, 13 спеціальної техніки 519 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!